десятого вересня у Смілі відбувся фінал літературного конкурсу імені Олени Журливої, знаної поетеси, чиє ім'я носить міська публічна бібліотека. Це важлива традиція, яка допомагає відкривати нові імена та підтримувати молодь у її творчих пошуках. Кожен учасник має можливість відкрити частинку своєї душі і поділитися тим, що болить і надихає.
Вік учасників – це молодіжний конкурс, тому від чотирнадцяти і до тридцяти п'яти років. Конкурс проводиться в двох номінаціях – це читання власних творів і декламування віршів. За перше місце дітки отримують дві тисячі гривень, перше місце в двох, в окремо в кожній номінації. Також була у нас така практика, що ми ділили цю премію, якщо будуть теж достойні і на рівні наші учасники-переможці, то ми ділили цю премію на, на двох.
Оцінювало конкурсні роботи компетентне журі, до складу якого увійшли досвідчені бібліотекарі, місцеві письменники, журналісти та режисери. Їхня задача була непростою, адже кожен учасник виявив неабияку майстерність, чутливість до слова та здатність відобразити найактуальніші проблеми сучасності.
Взагалі в цьому році заявок подано ну, доволі багато. Якщо ми говоримо про номінацію написання власних творів, то переважно, звичайно, це віршо, вірші. Прозових творів лише дві учасниці надали нам на прочитання. Але хочу сказати, що ці події, які в нас відбуваються, ця страшна війна, вона наклала, наклала свій відбиток, звичайно, на тематику творів. І всі учасники, і всі вірші написані також про те, що діти відчувають під час війни, під час повітряних тривог, як вони хвилюються за нашу державу, хвилюються за своє життя. І це все в кожному рядку, в кожній строчці ми це все бачимо. Загалом я скажу, що важко визначитися, хто краще, хто гірше, тому що діти дійсно талановиті, вірші дуже гарні, дуже цікаві роздуми. От є одна дівчина, не буду казати, яка, вона всі свої вірші, це в неї думи, розмірковування на різні теми, в тому числі і війна, і життя, і самогубство. Ну, цікаві, важкі теми діти підіймають. От, і тому, звичайно, важко.
Діти не уникали важких тем, а навпаки, сміливо порушували питання, навіяні сьогоденням. У своїх творах вони говорили про цінність миру, про силу любові й дружби, про втрати й надії, про силу рідного слова, яке здатне лікувати й підтримувати, про те, що хвилює кожного українця сьогодні. Серед учасників цього року були як дебютанти, так і ті, хто вже має чималий досвід участі у літературних конкурсах.
Я перший раз взагалі тут приймаю участь. Я буду читати твір на пам'ять такої письменниці, доволі відомої в Україні, як Ліни Костенко. От твір називається «Акварелі дитинства». Він мені доволі сподобався своєю такою ностальгічною атмосферою, тобто там описується якби її дитинство, що вона там, ну, що вона там з нього пам'ятає, якісь її спогади. Мені він дуже відкликнувся моїй душі, от сподобався, як вона пише. Взагалі люблю цю письменницю, от вона Класно.
Я представляю твір свого дідуся Олексій Миколайович Пухний «Є слава наша, Україна є». Бажаю, щоб звучав мій дідусь, бо він помер, на жаль. Ну і отак. Вперше. Ну, надію, що буде звучати. Тому я цьому прийшла.
Сьогодні я представляю твір «Чума» Тараса Шевченка, адже це вражаюча література, яка пройшла через роки, і насправді вона вражає своєю історичністю і своєю асоціативністю із сьогоднішнім днем. Е, насправді для мене дуже важлива ця участь, адже це вперше, коли я беру участь саме в цій бібліотеці у нас у місті. Але я вже мала змогу брати інші, в інших конкурсах, наприклад, в Каневі, в Шевченківському фонду. Е, це також дуже цікаво було. От, тому я готова розповісти ще трошки більше, познайомити нас із Шевченком.
Від конкурсу я очікую хорошого досвіду, оскільки взагалі я люблю подібні заходи. Я не вперше, звісно, беру участь. Я просто чекаю власного виступу і хочеться вже викластись на всі сто.
Члени авторитетного журі цьогоріч постали перед складним вибором. Вони уважно прислухалися до кожного слова, до кожної інтонації. Як результат, за підсумками переможців було визначено у двох номінаціях. За написання власних творів перше місце посіла учениця навчально-виховного комплексу «Лідер» Світлана Ситник, а перемогу у номінації за майстерне декламування творів згідно з рішенням журі розділили дві Софії – учениця ліцею «Лідер» Софія Артеменко та студентка Смілянського технологічного фахового коледжу Софія Ільчук.
Тихий заспаний санітар вантажив тіла в армійську машину, сварився з коробкою передач, шукав в аптечці рештки отрути, і англомовний спостерігач навчено дивився на трупи. Рівна засмага, нервовий рот. Прикрив очі молодому мерцеві, думав собі, дивний народ місцевий.
Найстрашніша чума. Та не та, що косить тіла, а та, що спалює душу. Чума байдужості, страху. Чума з лопатою ходила. Та гробовища рила, рила та трупом, трупом начиняла і со святими не співала. Чи городом, чи то селом мете собі, як помелом. Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті, біліють, весело землі.
Попереду урочисті миті нагородження переможців та найголовніше – літературний конкурс імені Олени Журливої вкотре підтвердив, що у Смілі зростає покоління, яке вміє відчувати, мислити і творити.